У Бердичеві, можливо, буде розміщено нову військову частину. Таку інформацію озвучили днями на позачерговій сесії міської ради. Не виключено повідомили, що нове формування дислокуватиметься на Елінгу, на території, де донедавна знаходився 307-й окремий батальйон радіоелектронної боротьби. Створена у липні 85-го року у Чернігові, дана військова частина майже 10 років з вересня 2004-го знаходилась у нашому місті. Однак нещодавно її було передислоковано до Житомира. І весь цей час спорожніла територія батальйону РЕБ приваблює охочих поживитися майном. За словами депутата міськради Сергія Івлєва, охорони там нема, тож будівлі уже потихеньку розбирають. А його звернення до міліції та прокуратури особливих успіхів не мали. З депутатом погоджується і міський голова. Важливо не допустити розграбування цього об'єкту, щоб його не спіткала доля інших військових частин, які знаходились у Бердичеві. Проте долучитись до охорони влада не може. Усі розмови з Міноборони про передачу військового містечка на Елінгу місту наразі безрезультатні. Але місцеві посадовці вирішили знову звернутися до міністерства. Цього разу з листом, у якому просять розмістити в Бердичеві нову військову частину, котру буде створено у зв'язку зі збільшенням збройних сил. Своє прохання посадовці передали через генерала, який нещодавно приїздив до Бердичівського військкомату.
В Новоград-Волинському полк зв'язку вже не поміщається на тій території, куди перевели наш батальйон РЕБ. Сьогодні йде розмова про створення полку РЕБ. Звернулися для того, щоб розмістити у нас на території. Поїхав туди цей генерал з двома полковниками. Вони були шоковані, що вони в Новоград-Волинському не мають де розміщати там в таких не зовсім нормальних умовах, а тут стоїть таке приміщення. І він пообіцяв це питання донести до міністра оборони і розглянути питання про розміщення військової там частини. В разі, ми написали в листі, в разі неможливості розміщення або військової частини посилити охорону цього об'єкта і передати органу місцевого самоврядування для використання для навчального учбового закладу будь-якого, який розміщений на території міста Бердичів.
І наостанок присутні заслухали звернення депутата Олександра Кухарчука. Він виступив з пропозицією розглянути на засіданнях постійних депутатських комісій можливість обов'язкового маркування російських товарів, які продаються у Бердичеві, щоб потім винести це питання на розгляд чергової сесії.
Утримався. Рішення прийнято.